Так, Сергій Іванчук, шахрай, мошенник, злодій, от верни деньги. Бачите, пишуть. Я так розумію, це за навчання, типа у мене людина на навчанні. Неможливо бути у мене на навчанні, щоб типу, ви не знали, де написати куратору, чи техпідтримку, чи відділ. Я дофіга грошей, зарплат кожен місяць плачу для того, щоб люба людина мала техпідтримку, куратора. Дивіться, у мене всюди, в кожному профілі є ссылка, на неї переходиш, клікаєш. Там, по-перше, є ефіри, де я показую декілька разів на місяць, як ми платимо 100, 50, 150 к зарплат на місяць, як ми даруємо там айфони, макбуки. Це все можна подивитися. До речі, це безкоштовно, хочете, йдіть гляньте. Там є контакти техпідтримки, кураторів, відділу по зв'язку з студентами, з клієнтами зовнішніми, внутрішніми. Це поняли? Якщо у вас щось сталося, і ви оце мені пишете в коментарі, а не в техпідтримку, ну ви не навчанні просто. Всі, хто у мене на навчанні, всі прекрасно знають, з ким зв'язуватися, з ким спілкуватися і так далі. На відміну от від вас, поняли? Ви понабігали оце від конкурентів різних, які не можуть бізнес нормально розвивати і починаються чорним піаром займатися. Або ви оце заказушники на оці гроші українські, вам там їх проплачують, і ви починаєте гасити всіх, у кого є якась більш-менш аудиторія і вплив. Тільки хтось якийсь десь бізнес нормальний побудував, все, ви починаєте грязю лити і так далі. До речі, звернення до всіх тих, хто тут у мене на навчанні був, чи там хоче на навчання. Хто у мене ж був на навчанні раніше, я ж вам доступ продовжив на рік всім безкоштовно. От в шапці профіля його можна забрати. І я вам докинув ще навчань, там, як блогерам стати, там, консультації з юристом, і адвокатська допомога українців за кордоном і в Україні, там, як жити, користуватися без банків. І це, вам це все безкоштовно. Типу, для нових людей, кому цікаво, як от отримувати європейського рівню за ЗП, знаходячись от просто онлайн, розповсюджуючи українські відео, ще ссылка в шапці профіля. І причому нічого платити не треба. Ви зайдете, я там вже спілкуюсь з студентами, які у нас отримують зарплату, вони розказують, як заробили. Зазвичай це у нас вообще, знаєте хто? Це у нас матері, у кого чоловік або на війні, або, не дай Боже, є такий загинув на війні, і у них діти, і вони оце в декреті сидять десь в селі, навіть не в місті, все життя отримували там ЗП біля 8К гривень, а у нас отримують 100, 150К, ну там люди в шоці. Я, поняли? Я от коли бачу такі коментарі, я не вірю просто, що людина реально у нас знаходиться. Тобто це або конкуренти, або це душать за грантові кошти, понасоздавали там каналів, не знають, кого вже душить, щоб, не дай Боже, на владу хтось не почав казати. До речі, я от офіційно заявляю, що ні я, ні мій проєкт, ніяк не дотичний до політики, я не дотичний до політики, я не хочу бути президентом і так далі, мені це все не цікаво. Мені цікаво створювати такі можливості для українців, щоб не на чорних роботах нас бачать, а що думаєте, не бачать, як до нас відносяться за кордоном, або в Україні якого рівня зарплати. Ми створили той проєкт, де ви можете просто розповсюджувати новини українські і отримувати за це від нас ЗП. Все, слава всім українцям, які досі тримаються, всім па-па.